Розгляньмо, як редагувати, копіювати та переглядати курси. Для внесення змін до існуючого курсу натисніть «Редагувати», додайте всі бажані зміни, наприклад, порядок виведення, додайте уроки, натисніть «Оновити». Для копіювання існуючого курсу натисніть «Копіювати», знайдіть під курсом, до якого створено копію, створений вами, натисніть «Редагувати» та внесіть всі необхідні зміни, як було продемонстровано в попередньому блоці. Для перегляду створеного курсу натисніть на крайній символ праворуч у блоці «Дії», перегляньте структуру курсу. Для внесення змін поверніться на попередню сторінку та скористайтеся дією «Редагувати», як продемонстровано вище.